Це аеропорт Чіашань, один із найбільш важливих оборонних об'єктів на Тайвані. Він розташовується на східному узбережжі острову, прикритий горами від допитливих очей Пекіна. Тут у великих підземних ангарах розташовується близько 200 винищувачів, а сама авіабаза є частиною мережі підземних бункерів, схованих по всьому узбережжю. Тайванська стратегія оборони допускає падіння західного узбережжя острову і робить ставку на східне. Військова авіація Тайваню, недоступна для ворожих ракет, має забезпечити контроль над повітрям та виграти час до прибуття підмоги. Останніми роками Китай ледь не щодня відправляє свою військову авіацію до західного узбережжя Тайваню. Такі інциденти вже стали буденними. Але минулого року Китай почав робити щось нове. У квітні 2023-го китайські дрони зайшли далі, ніж будь-коли раніше, і облетіли весь острів, а китайські винищувачі були виявлені вже з боку східного узбережжя. Є побоювання, що одного дня все це може різко змінитись. Під виглядом чергового обльоту китайський винищувач може атакувати східне узбережжя острову. В той самий час Китай почне ракетний обстріл з материка, паралельно розгортаючи в повітрі ще більше своїх винищувачів. В першу чергу будуть уражені аеродроми, дивізіони ППО, радіолокаційні станції, склади зі зброєю, командні центри, бази ВМФ та навіть будівля уряду. Політичне та військове керівництво Тайваню розміститься у спеціальному командному бункері Хеншань, який знаходиться прямо всередині гори, що в передмісті Тайбею. Тайванські повітряні сили нанесуть у відповідь ракетні удари по військовим базам, аеродромам та радіолокаційним радарам Китаю. Та навряд це зупинить Пекін. Він відправить сотні тисяч солдат на військових кораблях через Тайванську протоку з метою закріпитися на суходолі. Тайвань вступить у бій з Китаєм і буде чекати на допомогу від свого союзника – США, країни, котра десятками років вибудовувала тут мережу мілітаризованих островів, яка простягається від Японії до Малайзії і замикається на Тайвані. Тут на авіабазах розташовуються винищувачі та станції РЕБ, зберігаються крилаті ракети та несуть службу десятки тисяч американських солдат. Флот, розташований на базі на острові Гуам, теж вирушить на допомогу Тайваню і прибуде максимум за 5 годин, перевернувши баланс сил на користь Тайбею. Та є одне маленьке але. Всупереч поширеній думці, США не зобов'язані захищати Тайвань. В цьому відео ми поговоримо про те, як Тайбей стримує Пекін від ескалації і чи є взагалі сенс Китаю завойовувати Тайвань. Але перш ніж ми почнемо, поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал.
Це Кінменські острови, які фактично належать Тайваню. Тут на площі в 150 квадратних кілометрів проживає близько 130 тисяч осіб. Люди тут живуть по тайванським законам та голосують на виборах в парламент Тайваню. Єдине, що їх трохи бентежить – розташування. Кінменські острови знаходяться всього в 10 кілометрах від ворожої Тайваню Китайської Народної Республіки. А от від самого острову Тайвань їх відділяє цілих 187 кілометрів. Кінмень такий не один. Ще є архіпелаг Мадзу, який розташовується прямо біля китайського узбережжя, хоча теж належить Тайваню. До речі, Тайвань – це не офіційна назва країни, а назва острову. Країна ж називається Республіка Китай, і на сьогодні її суверенітет визнають лише 12 країн-членів ООН. Щоб заявити про себе, країна не шкодує грошей на вражаючі інфраструктурні проєкти, як от хмарочос Тайбей 101. Його побудували в 2004 році. Будівля висотою 509 метрів вважалась найвищою у світі, аж поки в 2009 році її не перевершила Бурдж-Халіфа. Таким чином, острів, що втратив офіційні дипломатичні стосунки зі світом, хотів нагадати про себе як про самостійно розвинену державу. Острів Тайвань до ХХ століття був широко відомий під назвою Formosa, що означає «красивий». Таку назву йому дали португальські мореплавці, які побачили його у 1542 році. Географічне положення Тайваню дає йому багато переваг, як безпекових, так і економічних. Береги острову омивають Східно-Китайське, Філіппінське та Південно-Китайське моря, а також Тайванська і Лусонська протоки. Відстань, яка відділяє острів від континентального Китаю, становить 130 кілометрів між найближчими точками. 80% острову займають гори, вкриті тропічними лісами. Це створює непрохідний бар'єр для руху ворожих військ. Вважається, що на Тайвані є лише 14 маленьких пляжів, придатних для висадки десанту. Окрім того, ворожий десант стримують і погодні умови. З жовтня по березень тут сезон дощів, а з кінця літа до початку осені сезон сильних тайфунів. Та навіть якщо ворогу і вдасться висадити війська на острові, то це лише частина проблеми. Далі на них чекає просування через болотисту місцевість та гори. Площа острову становить 35 801 квадратний кілометр, що не набагато більше Одеської області. Втім, загарбнику знадобляться сотні тисяч солдатів, щоб його окупувати. Їх потрібно буде забезпечувати ресурсами, які не так просто доставити водою або повітрям. У 2006 році, щоб з'єднати західне узбережжя Тайваня зі східним, тайванці побудували тунель Сюешань довжиною майже 13 тисяч метрів.
Населення Тайваню становить 23,9 мільйони жителів, 2,4% складають корінні народи, відомі як австронезійці. Вони переважно живуть на сході острову, у гірській місцевості і мають свої звичаї, мову та культуру. Проте переважаючу більшість населення Тайваню, а саме 95%, становлять ханьці, тобто китайці. Сьогодні Тайвань, як і Україна, є фронтиром демократії, тому напад Росії на Україну викликав сильний резонанс на острові. Гасло «Україна сьогодні, Тайвань завтра» повторювалося в ЗМІ мало не щодня протягом перших місяців після вторгнення. Уряд Тайваню продемонстрував підтримку України і виділив понад 100 мільйонів доларів на гуманітарну допомогу. Друзі, як ви вважаєте, чи повинна Україна принципово визнати Тайвань та встановити з ним дипломатичні стосунки? Напишіть свою думку в коментарях. Китайська Республіка дуже багата країна. Її ВВП в 2023 році склав 751 мільярд доларів. Це робить цю невизнану республіку 22-ю економікою світу, багатшою навіть за Бельгію. Свої прибутки країна генерує за рахунок експорту технологічної продукції. Ви точно знаєте такі компанії, як Asus, Acer, HTC та Transcend. Так, це все тайванські бренди. А ви чули про Foxconn Technology Group? Це один з найбільших у світі виробників електроніки. Наприклад, Foxconn – це ключовий партнер Apple і відповідає за збірку, тестування та упаковку айфонів. Втім, це не означає, що ваш айфон зібраний саме на Тайвані. Найбільші виробничі потужності Foxconn розташовані в Китаї. Також є фабрики в Індії, Мексиці, Малайзії та навіть в Японії. Окрім айфонів, компанія збирає PlayStation, Xbox, плати для Intel, а також різні компоненти для Xiaomi, Huawei, Dell, Hewlett Packard та інших. Знайомтеся, це Моріс Ченг. Його можна назвати тайванським Стівом Джобсом. Він народився в Китаї в 1931 році, звідки його родина переїхала до США. Там він здобув найкращу технічну освіту в MIT, а пізніше почав працювати у Texas Instruments, компанії, яка розробляла напівпровідники та інтегральні схеми. Там Моріс працює 25 років і підіймається до посади віце-президента. І вже коли йому було за 50, у 1985 році він отримує цікаву пропозицію – очолити науково-дослідний інститут промислових технологій на Тайвані. Чанг погоджується. Він вбачає перспективу в нанотехнологіях та вважає, що за ними майбутнє. Тому в рамках своєї дослідницької діяльності Чанг засновує стартапи з виробництва чипів та напівпровідників. Сьогодні заснована ним компанія TSMC виробляє напівпровідники для Apple, Sony, Microsoft, Qualcomm, Nvidia та Intel. Вона займає частку в 28% на світовому ринку напівпровідників, а у 2022 році компанія заробила понад 21 мільярд доларів чистого прибутку. А сам Моріс досі живий, йому 92 роки, а його капітал складає 2,8 мільярди доларів.
Тайвань розташований на перетині найбільш важливих торгових шляхів у світі. Це основний і майже безальтернативний судноплавний шлях між Японією, Китаєм, Європою та США. Тож звідси зручно експортувати свою продукцію по всьому світу. Наприклад, через порт Гаосюн за місяць проходить понад 800 тисяч суден, навантажених десятками мільйонів товарних контейнерів. Тому не дивно, що Китай так прагне реінтегрувати острів, адже це буде не лише політичною перемогою, а ще і значно покращить економічні позиції Піднебесної. Тим паче, що багато тайванських виробництв розташовані саме в Китаї. З кінця 80-х років Тайвань проінвестував в Китай понад 200 мільярдів доларів. Проте в останні роки через торгову війну між США та Китаєм та політичну напруженість тайванські компанії виходять з Піднебесної. Україні є чому повчитись у Тайваню, адже чим більше світ від тебе залежить, тим менша вірогідність того, що тебе залишать в біді. Цікаво, які перспективні напрямки можемо опанувати ми, щоб в майбутньому світ залежав від України. Давайте подискутуємо про це в коментарях. Сьогодні армія Тайваню налічує 169 тисяч військовослужбовців в бойових частинах, 15% з них – жінки. І ще є приблизно 2 мільйона резервістів. У 2023 році країна витратила на оборонні потреби 19 мільярдів доларів, що становить 2,6% від її ВВП. За військовою потужністю Тайвань займає 23 місце в світі. Для порівняння, Україна займає 15-те, а Польща – 20-те. Тайванці завжди ставили на технологічність своїх сил оборони. У 80-х-90-х роках вони витратили мільярди доларів на американську важку техніку, купили 140 винищувачів F-16, 460 танків М-60, 30 ударних вертольотів «Апачі» та 6 фрегатів класу «Нокс». Більшість номенклатури у Тайваню саме американського або власного виробництва. Наприклад, окрім американських танків, є ще 450 Brave Tiger, зібрані на Тайвані. В їхньому парку є більше 2000 БМП різних типів та понад 9 тисяч «Хамві», оснащених кулеметами або пусковими установками, і на додачу ще 3,5 тисячі Jeep J8. Тайвань має більше тисячі одиниць ствольної та реактивної артилерії. У 2024 році очікується поставка і 11 систем «Хаймарс». Це потужна номенклатура озброєнь. Але за ці роки КНР теж розробила власні танки, винищувачі, вертольоти, кораблі, підводні човни та балістичні ракети, які можуть сперечатися із технікою американського виробництва, а її армія в 10 разів більша за тайванську.
Тому під впливом США Тайвань перейшов до так званої стратегії дикобраза. Вона полягає в застосуванні великої кількості ручної мобільної зброї, замість того, щоб витрачати шалені кошти на кілька одиниць великої дорогої техніки. Наприклад, Тайбей замовив сотні стінгерів, джавелінів та TOW-2B, а також планує виготовити понад 10 тисяч протитанкових систем «Кестрел». Тайвань розробляє власні розвідувальні дрони «Альбатрос», ударні дрони «Камікадзе» Fire Cardinal та Type 2 і системи радіолокаційної боротьби BI. Спроможність України чинити опір та досягати стратегічних успіхів у війні проти Росії дуже надихнула Тайвань. Адже стратегія дикобраза спрацювала, не давши російським колонам бронетехніки просунутися вглиб країни, а російській авіації захопити контроль над українським небом. Пекін, навпаки, побачив, наскільки провальним може видатися його наступ, але, судячи з продовження провокацій, своїх планів по захопленню острова Китай не скасував. У 2019 році в посланні до жителів Тайваню Сі Цзіньпін заявив: «Ми готові прагнути до мирного воз'єднання, але не обіцяємо відмовитися від застосування сили». Партія хоче об'єднатися з островом до 2049 року, до 100-ї річниці заснування Китайської Народної Республіки. Хоча в США припускають, що вторгнення Китаю на Тайвань може початись і значно раніше, а саме до 2027 року. Цей конфлікт ні для кого не буде легкою прогулянкою. Це підтверджують варгейми, під час яких прораховуються різні сценарії нападу та розвитку подій. Наприклад, Вашингтонський аналітичний центр стратегічних і міжнародних досліджень прийшов до висновку: у більшості сценаріїв Сполученим Штатам, Тайваню та Японії вдасться відбити вторгнення Китаю та зберегти незалежність Тайваню. Однак ця оборона коштуватиме дорого. Сполучені Штати та союзники втратять десятки кораблів, сотні літаків і десятки тисяч військовослужбовців. Економіка Тайваню буде спустошена. Щодо Китаю, то окрім очевидних економічних та людських втрат, нездатність окупувати Тайвань може підірвати владу комуністичної партії. Але історія знає інші прецеденти. Наприклад, за Гонконг та Макао не було жодних війн. Їм був запропонований принцип «одна країна, дві системи», за яким вони зберігають високий ступінь автономії. Поки що. У цій ситуації стримуючим фактором виступають США. Багато людей впевнені, що Вашингтон має зобов'язання захищати Тайвань, як, наприклад, Японію в разі нападу. Та це не так. У 1954 році США справді підписали з Тайванем договір про взаємну оборону. Але коли в 1971 році КНР зайняла місце Тайваню в ООН, цей договір втратив чинність. Замість нього США прийняли закон про відносини з Тайванем. В рамках цього закону Штати продовжують підтримувати Тайвань та постачати йому зброю. Але на подобу Будапештському меморандуму він не містить чітких гарантій. Тож ніхто не може бути впевненим на 100%, що союзники прийдуть на допомогу Тайбею в разі війни.
Дякую, що подивились це відео. Напишіть у коментарях, чи вірите ви, що Китай наважиться вторгнутися на Тайвань. Також обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал.